Друге, це, ну, бути другом. Тобто тут такий баланс, треба бути другом і викладачу, і ти на його стороні, тому що ти йому надаєш роботу. З іншої сторони, буває іноді, що і викладач не прав, да, якщо там якийсь результат. І тут треба взаємодіяти між двома сторонами, іноді навіть трьома.
Мати мудрість. Мгм.
Це просто ти бачиш це від серця, і ти робиш. Ну, не знаю, просто <laughs> складно це пояснити. Дякую всім за вітання. Ти просто робиш, ти просто друг, ти вкладаєш людей, коли ти вкладаєш в них свій час і готовий зізвонитись. Ми, думаю, все життя жили, тільки от зараз з війною, ну, зустрілись онлайн, так?
Клас.
Я зі своєї сторони з усіма в гарних відносинах, до усіх відкрита і в будь-який момент поспілкуватись, тобто у нас не тільки ділові відносини, деякі викладачі там діляться своїми проблемами, тут я, як і психолог, да, підтримую їх, там щось можу порадити, не дивлячись на вік, знаєш, я розумію, що я наймолодша, по суті, в усій цій команді, ну, є викладачі мого віку багато, але якось воно отак.